На сьогоднішній день фільтри зворотнього осмосу являються найпопулярнішими фільтрами і не просто так. Завдяки своєму найтоншому рівню фільтрації, комплексною роботою над майже всіма видами забруднень і недорогому обслуговуванню, ці системи і по сей день не мають конкурентів серед інших видів фільтрації. Основною задачею цих фільтрів являється заміна бутильованій воді. Тож давайте розберемось, якими перевагами вони володіють. З вами компанія FILTER UA, мене звати Владислав. Поїхали! Спершу давайте поговоримо про зручність. Багато хто з вас купує воду в магазинах. Зазвичай це так звані баклажки з об'ємом 5 літрів. Щоб отримати цю воду вдома, її спочатку треба донести, долаючи певну відстань. Інколи навіть чималу, із важкою баклажкою в руках, що досить незручно. Для певної категорії людей, таких як жінки, літні люди, це взагалі справа не з легких. Також не забуваємо, що на це витрачається дорогоцінний час, стояння в черзі і так далі. Ви скажете, а як же доставка? Існує багато компаній, що приносять воду прямо в квартиру. Так, ви праві. Але чи завжди час доставки зручний? Чи не набридає постійно зберігати ці бутлі на кухні чи балконі? Фільтр, для прикладу, суттєво полегшує отримання чистої води. Для цього треба просто відкрити кран. Маючи фільтри, не треба кудись бігти, щось носити, складати або чекати. Далі поговоримо про вигоду в грошовому еквіваленті. В середньому бутель води коштує 150 гривень, що дорівнює 7 гривень 90 копійок за 1 літр. З урахуванням пиття, приготування їжі та напоїв одній людині потрібно близько 4 літрів на день. Це витрати в 31 гривню 60 копійок на день і 11 534 гривні на рік для однієї людини. Давайте тепер порахуємо обслуговування зворотнього осмосу. На рік потрібно 3 комплекти перших трьох картриджів, постфільтр і мінералізатор. Разом це 1950 гривень. В зворотньому осмосі є мембрана, яка замінюється раз на 2 роки. Візьмемо половину її вартості і додамо до наших річних витрат на обслуговування. Вийде 2500 гривень. Слід зазначити, що фільтр працює з вхідною водою. Якщо для прикладу взяти централізоване водопостачання, то для Києва це становитиме 30 гривень 14 копійок за 1 куб води. Для осмосу буде потрібно приблизно 7300 літрів на рік, що обійдеться приблизно в 220 гривень. Разом з річним обслуговуванням це буде близько 2720 гривень на рік. Давайте порівняємо.
Купуючи воду, ми витрачаємо 11 534 гривні, на обслуговування осмосу 2720 гривень. Тобто обслуговувати осмос дешевше в 4 рази. Що ж, це були основні приклади того, чому фільтри зворотнього осмосу приваблюють все нових і нових користувачів. Ця система більш вигідна, комфортна альтернатива для отримання чистої води вдома. А на сьогодні у нас все. З вами була компанія FILTER UA. Піклуємося про здоров'я разом.